Голова Батівської громади з Закарпаття подолав понад дев'ятсот кілометрів, аби дістатися в Михайло-Коцюбинське на Чернігівщині. Обидві громади стали партнерами в рамках національного проекту «Пліч-о-пліч. Згуртовані громади». Планують невдовзі підписати меморандум щодо подальшої співпраці.
У кожної громади дуже багато своїх досягнень і, і також є і проблеми. І тому Україна повинна бути разом із українцями, і громади повинні підтримувати один одного.
Тут люди пережили ще, ну, безмежне горе і руйнації, які завдяки нашим Збройним силам хоробрим Закарпаття немає. Так, і все ж таки в цьому аспекті ми, ми намагаємося зрозуміти наших колег, наших партнерів і їх чим зможемо підтримати, і це, я думаю, тільки підсилить їх і підсилить нас.
У Михайло-Коцюбинській громаді гостям з Закарпаття показали, як відновлюється пошкоджений ворогом у двадцять другому році ліцей, а також розповіли про здобутки в соціальній сфері.
Кожен житель нашої громади може прийти та отримати соціальні послуги і завітати до наших сервісів, які у нас створені. Також в центр життєстійкості вони можуть звернутися. Так, бачите, це така соціальна будівля, яка включає в себе багатоаспектність таку.
В рамках проекту «Пліч-о-пліч. Згуртовані громади» у громад Чернігівщини з'явилося дев'ятнадцять партнерів з Вінницької, Волинської, Закарпатської, Івано-Франківської, Київської, Львівської, Рівненської, Тернопільської, Хмельницької і Чернівецької областей. Вже є перші домовленості.
Номер один в цьому проєкті – це є, звичайно, люди, тому що людиноцентричність є генеральною лінією в цьому проєкті. І якщо ми говоримо про розвиток, про інновації, про перспективи, то це завжди про місцеве самоврядування. Тому саме тому громади є партнерами, вони на лінійному рівні взаємодіють, а Міністерство розвитку громад і територій просто супроводжує цей проєкт.
Від е, співпраці із львів'янами, скажімо так, ми очікуємо, скажу чесно, що ми теж вже проговорювали, що ми хотіли б реалізувати. Це насамперед, знову-таки, наші, щоб діти поїхали туди. Розумієте, нам е, на прикордонні дуже важливо емоційний стан. Ментальне здоров'я, я скажу так, важко обстрілюють, але ж діти разом з нами переживають все це. І всі ці тривоги, і вони обстріли, і вони переживають, і здоров'я їхнє, звичайно, психологічне, воно підривається, я чесно кажу. Тому нам дуже треба, щоб наші діти виїжджали, щоб вони в спокійній обстановці, щоб вони побачили хоч, ну, на якийсь час таке спокійне дитинство.
Ми б хотіли у себе прийняти тих жінок,
Так.
яким направду важко, тому що їм важко, вони залишилися самі. І от щоб вони приїхали до нас, ми б їх там розважили, десь культурно, десь щось провели по наших таких всяких місцях, щоб вони побували в нас і щоб вони далі мали силу піднімати тих своїх дітей, утримати ті свої сім'ї.